Накипіло з Філіпом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Звати мене Філіп Дикань, я ведучий цієї програми, і разом з вами дізнаємося про цікавинки у Харкові, не тільки про Харків, точніше, а й те, що поза, але допомагає в тому числі і нам. І говоритимемо ми сьогодні про те, як штучний інтелект і взагалі усілякі цікаві технічні речі допомагають, ну, я скажу так, нашу землю поновлювати. З радістю представляю Бориса Дрожака, власника військової компанії, одного з розробників розміновувача «Змій», про який, я думаю, вже чули. Борисе, вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір, радий вас бачити.
Навзаєм дуже. Слухайте, відразу таке питання, як так сталося, що ви власник воєнної компанії, яким чином дійшли до розміновувача? Ви технар по освіті, за освітою, так?
Мгм. Та, напевно, відповідь дуже швидка, я не знаю. <laughs> Це дуже просто.
Якось так сталося, да, співпало, зірки стали.
<laughs> Ну, та, це дуже дивно. Ну, насправді, в мене історія така, що в мене освіта айтішна і,
Ну, я, розумієте, якщо б ви сказали, що ви історик, як я, скажімо, або актор, або ще хтось, я б дуже здивувався, чесно кажучи.
ну, хоча б та. Та, ну, але точно не mechanical engineering це називається.
Угу.
Я, ну, софтвара, хардвара вчився на це діло. Ну, і штучний інтелект ці діла. Це як зараз мій якби крафт.
А коли військовою справою зацікавилися, або вона вас зацікавила?
Я приїхав доволі недавно в Україну, переїхав. І в мене є технологічний блог. Називається The Boris через Z.
Угу.
І я просто допомагав різним інженерам по Україні, щоб вони робили для оборонки якісь винаходи, якісь такі речі. І в якийсь момент ми, по суті, з хлопцями Василь та Богдан почали компанію, тому що я трошки їм допомагав. Вони початок з Змієм почали робити все це розміновувач. І так воно дійшло до того, що треба робити було компанію. Зробили. Тепер у нас вже 3 продукти.
Слухайте, а я от знов-таки цікавий дуже момент. Отака компанія, володіння компанією, відкриття компанії такої якось обмежується, тобто це, ну, я не знаю, відповідних органів викликало питання, мовляв, а хлопці, ви щось не тим займаєтесь, або а чому ви цим займаєтесь?
Ні, ну, я думаю, зараз всі раді, що ми цим займаємося. Там немає людей, які не раді.
Та слава Богу, бо, знаєте, коли все одно чую, що в нашій державі, на жаль, коїться, саме в тому числі з людьми, які хочуть допомогти і роблять це, да, а чомусь приходять з питаннями, і через бюрократію щось не відбувається, і так далі, і так далі.
Та, ну, Бюрократія складна, без всякого, тож зі всім розібратись, то окрема наука. Але на моєму досвіді я не можу сказати, що були люди проти, були люди, які нас уберігали від того, що не робіть, тому що можете попасти, бо там і перевірки, вас будуть спеціально цькувати, і в бюрократію ви не пройдете без взяток, і so on and so forth, як то кажуть.
Ага.
Але дивіться, це ти створюєш компанію, продаєш комусь кудись спочатку, а потім тільки в тебе може бути статус, що ти дійсно продаєш війську, і на 100% твого продукту тільки йде на військові потреби.
«Змій» – це ваша перша розробка?
Так, ми почали з розміновувача «Змій», і це, в принципі, детермінувало, що ми на ринку робимо і витворяємо. Це, дивіться, щоб пояснити глядачу, у нас вийшло зробити дистанційне розмінування в 40-80 разів дешевше, ніж це є за кордоном.
Ох, серйозно.
Там ми знайшли хитрий спосіб зробити дуже маленькі версії розміновувачів, які при тому виживають танкові міни, розміновують танкові міни, вони набагато безпечніше розміновують PFM, PNM, і вони підходять і для гуманітарного, і для військового використання.
А як довго ви заходили з ним, ну, на ринок сказати, мабуть, хоча на ринок, да?
На ринок, то правильно.
Можна на ринок.
Так. І ринки різні, та там треба розуміти, що ти можеш продавати це просто як засіб, як газонокосарку кому завгодно, але якщо ти хочеш це в військо продавати, там вже інакша історія.
Так. Ну, от, само собою, по-перше, військо, по-друге, ну, от на Харківщину у нас область найзамінованіша, згідно з офіційними, причому даними в Україні, на жаль.
Гуманітарно. Так.
От хтось приходить, кого не знають, до там Синєгубова кажуть, вітаємо вас, пане Олеже, а ми тут «Змій» придумали. Ну і а хто ви, а що це таке? Як це працює?
Так. Ну, дивіться.
Чи треба шукати десятих людей, потім дев'ятих, восьмих і так далі, і так далі.
Давайте так. Коротше, є як здоровий глузд, є нездоровий, і в деяких місцях.
<laughs> І те, і те є так.
Та давайте я тільки про, що все було хорошо і все відбулося вообще безболісно.
Про здоровий? Угу.
Да. За рік ми, по суті, рік і один місяць нам треба було з моменту, що почали робити, тому що попросили з фронту, був такий дядько Борода, йому треба була машинка, яка збриває траву.
Угу. Угу.
Ми вже потім додали і міни, і потім танкові міни. То з того моменту пройшов рік і один місяць, і ми вже маємо кодифікацію НАТО по НАТО стандарту в 345-й постанові.
Вкрай серйозно.
Це значить, що війська можуть використовувати цей розміновувач, і ми маємо сертифікацію по 271-й постанові, це механізоване розмінування. Це значить, що гуманітарії можуть використовувати і іноземні, і наші. І, в принципі, так воно є. Зараз у нас купляли як іноземні компанії, так і це. Всі, хто хоче розміновувати гуманітарно або військово, вже використовують Змій. І ми вже можемо, от я сижу зараз, мені простіше, бо я знаю, що виріб хороший, я знаю, що він потрібний, я знаю, що він інноваційний вийшов, і ми вже більш-менш в розслабленості, все пройшли, все вперед, тільки виробляти.
А є, до речі, розуміння, що можна вдосконалити в ньому, скажімо?
Так.
Угу.
І насправді ми робимо цю модель кулібінів, армію кулібінів. <laughs> Тобто ми дозволяємо в деяких місцях тим, кому ми довіряємо, модифіковувати. У нас є ком'юніті тих, хто купив, і вони між собою обмінюються ідеями, хтось тестує то, маленький вправо-вліво, бо ефективність вже дуже-дуже-дуже інша, ніж це іноземні, ніж це механізовано. Ми вже маємо дуже серйозні результати. Звісно, можна ще ліпше. І так от.
Як завжди, мабуть.
Та, але ми фокусуємося більше на інші вироби, тому що, окрім розміновувача, у нас ще є логістичні, і є ще один логістичний для логістичних, я це називаю. <laughs> Тобто є робот, який витаскує інші роботи, легку техніку, і там він у нас броньований, він їздить по мінам, по ньому скиди не страшні, він у нас крутишка, ганяє більше тонни, він може перевозити. І це інший клас логістичних платформ, на які вже можна ставити не тільки турель, і воно буде стабільно працювати. Ми вже будемо мати скоро цікаві, якби є логістичний рівень, над ним, коли платформа хороша, інженерний, це там, де ви вже можете розкладати єгозу, скидати міни з тої платформи. А є ще вищий рівень, це вже бойовий, це коли вже турельки і тому подібне.
Угу.
І от ми йшли з того моменту, коли дуже-дуже хороша платформа, щоб вона була доказана, і вона приїжджала болото, налипання болота і все інше. І от після цього ми от кажемо, що так, він у нас теж кодифікований вже.
І він вже діючий.
Нас заставили дуже швидко кодифіковувати, тому що він вже в військах використовувався, і людям треба було купляти, і вони нас бігом просили все це робити.
Що ще, що вже є, окрім змії, оцей от, як він правильно називається, оцей вироб, між іншим?
Коротше, один називається розміновувач змій, КНРО змій, воно перекладається як комплекс наземного роботизованого очищення змій, а інший називається змій логістичний.
Угу. Угу.
Це назва БПНК, безпілотні наземні комплекси. І вже на основі нього є різні модулі. От, наприклад, робот, який у нього є рука, і він евакуйовує інші роботи, або збирає там автомобілі, або людей, щоб перевозити поранених, то у нього вже якби модулі є. Там, наприклад, є модуль «Журавель», або є модуль скиду, або модуль розгортки єгози. Така історія.
Угу. Слухайте, а от щодо поранених, до речі, важлива дуже вкрай, причому важлива і актуальна річ, бо ну, відомо, наскільки це небезпечно витягувати поранених з поля бою, само собою, бо окупанти, власне, ще й полюють спеціально за цими групами евакуаційними, за медиками.
Угу.
Але ж ну, робот є робот, йому все одно людина, не людина, а часто ж потрібно дуже обережно це зробити.
Угу.
Як вправляється з цією?
Даже більше скажу, якщо ми просто робимо вантаж, боєприпас, та, там у нас є перша позиція перед російськими, і треба довести з другої, з третьої якийсь вантаж.
Угу. Угу.
Це чи це брьовна, гофри, чи це вода проста, да, і боєкомплект.
Угу. Ну, будь-що. Угу.
Тобі треба перевести, то ворог вже адаптується, він вже розуміє, що у нас є роботи. Значить, по дорозі по ньому, якщо по ньому скиди не працюють, як з нашим, то вже треба чекати, поки він десь буде відвантажувати.
Ага. Угу.
Якщо він там відвантажить, значить там будуть люди. Значить, вже ти щось можеш зробити.
Треба туди, значить, направляти.
Значить, чекаємо, поки він доїде.
Угу.
Та. І тому те, що ми робимо, ми робимо так, щоб була можливість завантажувати без людей і відвантажувати без людей. Тоді це добре буде. І щоб ви розуміли, роботи, навіть самий простий, маленький, який там 200 кг тащить, це вже мінус 30% втрат на цій позиції.
Угу.
Це дуже багато.
Третина, ну так.
Це дуже багато.
А ви знаєте, розумію вас, це ще одне, між іншим, один момент дуже важливий, а я навіть не тільки про це запитував, я маю на увазі, що, ну, я так розумію, коли поранену людину, але все ж живу, витягують з поля бою, ну, я розумію, там не завжди до якихось моментів, але все одно потрібно часто обережно, невідомо, що в неї за поранення, да? Наскільки важке, і люди все ж таки, коли витягують людину, вони бачать, розуміють, що треба якось, ну, дуже, дуже обережно, ретельно робити.
Угу.
А робот же ж не бачить, він не знає, що у людини поранено, яке поранення, він просто рішається все ж таки, а як?
Ну, це рішається інакше. Так. Дивіться, там, звісно, все, кожна ситуація рознь, тих поранень мільйон різних.
Так.
Все одно треба зробити так, щоб людина, яку будуть перевозити, вона була в стабільному більш-менш стані, або вона була захищена, або турнікети поставлені.
Все одно хтось допомагає, ну так.
Та, там в якийсь момент, неважно, та ти ж можеш уявити ситуацію, у нього там кровотеча, ти ж не просто не поставиш його на робота, який би він ідеальний не був, на підвісках, не знаю, в шарі повітряному переміщався, все одно у нього кровотеча, ти маєш її зупинити, а вже тільки потім відправляти.
Першу допомогу надає. Так, от я про те ж, да, ну да.
Тому все одно, ну, йде перша якась медична допомога, а далі вже питання до виробника, наскільки правильно ви продумали оцей евакуаційний момент, де він буде лежати, чи ергономічно буде людині, чи не буде скакати, вдаряти, чи він не вдариться десь в палку по дорозі.
Угу. Угу. От я. Так, я саме про це.
І наступне, а чи ваш робот може забезпечити, щоб зверху скид на цю людину не летів? І чим робот більше, як у нас, що він велику вагу і сам по собі броньований, і велику вагу перетащують, тоді ти можеш будувати над ним саркофаг, щоб в нього скиди не попадали.
Угу. Я так розумію, над всіми цими тонкощами команда працює тих, хто, власне, розуміється на конкретних, да, цих моментах.
Так, ну, щоб ви розуміли, у нас дуже звичайна, як би скажімо, development flow. Тобто, коли ми розробляємо, в першу чергу, перше слово за військовим. Їм оце треба, Думаю я правильно це чи ні, неважно, команда думає правильно це чи ні. Треба то, що люди звикли, розуміють, як використати, і в самий даний момент. Буває так, що вони не знають, що можна ще ліпше, але треба, щоб люди це прожили і знали, що от такий спосіб не дуже. А от наступний, який запропонували, теоретично виявився хороший. І нам треба вчитись разом з військовими, з кожним, по суті.
Угу. Тобто від військових насамперед йде, від військових ви розумієте конкретну ситуацію на полі, яка може бути і яку повинен вирішити
Угу. Так.
ваша розробка, та чи інша.
Так, ну ми стараємося навіть просто приїжджати, якщо є можливість, і це нормальний, ну, більш-менш стабільний фронт, щоб ми самі на нулі якісь робили місії, ми бачили, як це поводиться, які проблеми мають люди.
Ага. Тобто ви також буваєте на нулі?
Так, то обов'язково.
Безпосередньо. Угу. Наприкінці минулого року, і це вже відомо, про це вже були розповіді, наша 13-та бригада Нацгвардії «Хартія» провела наступ перший в історії, взагалі в історії війн, між іншим, виключно роботизований. Це ваші машини там брали участь чи ні?
Ну, навіть якщо брали б, не сказали б поки що.
Ага.
Там так багато, у нас, я це називаю військово.
Просто про нього вже розповіли, але ну, без якихось деталей, які, да?
А там не було видно, та. Ні, на нашому, давай так, на нашому не стояли турельки, отак можна.
А, угу.
І цей, поки що. <laughs> Що хотів би сказати, що у нас, я називаю це військова диктатура. <laughs> Вони не дозволяють нам розказувати якісь прикольні речі, які роблять роботи, де вони що спасають.
Ну, це правильно, звісно.
Тому що і постійна цензура у нас від особливо деяких бригад. Всім привіт, хто нам забороняє виставляти хоч щось. <laughs>
А ви це зараз, до речі, як сказали, <laughs> між іншим?
Ну, з жартом, звісно.
Хотілося б, чи... Ні, ну я розумію.
Ні, звісно, хотілося б, тому що дуже багато чого ти робиш, і хотілося б, щоб воно не тільки, знаєте, не тільки показати, що в тебе вийшло, і ти не дарма роботу робиш в тому житті, але й насправді хороші випадки, щоб і інші виробники підхоплювали.
Угу. А от щодо інших, знов-таки, ви, звісно, без цифр, но <laughs> як би це правильно, знаєте, питання поставити? Скільки у нас, окрім вас, є ще виробники отакі? Ну, я розумію, що є. Наскільки багато? А ми переважаємо нашого супротивника в цьому?
Кількістю виробників, звісно, у нас набагато більше, diversity набагато більше.
Слава Богу.
Десь там умовно зараз 6 основних роботів, які працюють, і ми один одного, в принципі, вже і знаємо, там бувають, розказують такі цифри.
Ага.
Але це не значить, що інші не підтягнуться.
Ні, якщо є, то, звісно, ще будуть.
Та потреба насправді настільки велика, що я не знаю, коли у нас буде Чітка конкуренція між собою.
Угу.
Зараз виглядає, що треба як можна більше.
Бо відразу всі ніші заповнити, так би мовити.
Кожну і нові ніші придумувати треба ще.
Угу.
Це вже не конкуренція, це ти окремий вид продукту робиш. От, наприклад, ми з логістичним, він не малого габариту. Ми не робили те, що вже зробили інші. Ми зробили броньований, який може тягати великі ваги. І це вже інший клас. І він може їздити по мінному полю, йому не страшно на дистанційне мінування, по болоту. Кожен, коротше, має мислити так, щоб ми... Якщо хтось зробив, але воно не якісне, звісно, треба, щоб ми дотягнули, або інший виробник робив, але роботи капець.
Угу. Ну, то я можу тільки уявити. А у вас перша ваша от змії, перша ваша розробка, вона відразу була якісною? <laughs> Вибачте за таке питання.
Насправді, дуже цікаво, але сама-сама перша версія, вона називається у нас V0, яка вміла тільки косити траву і легенько детонувати.
Угу.
Вона, по-моєму, перестала працювати, бо там одної деталі немає, і вони, хлопці, просто не закупляють ту версію, а вже нову мають. А вона пропрацювала, по-моєму, більше 1,5 року. Все разом. Ні. Ну так, десь півтора.
Угу.
Один рік з чимось. І вона працювала весь цей час. В чому прикол? Що якщо ми будемо порівнювати робота, неважно якої якості, і лопату, <laughs> або ручки, то вже понятно, що ліпше. Але ну, у нас були версії, де то, як ми тестували, виявилось неправильним, не в тих кондиціях, які будуть на фронті, і нам треба було перероблювати.
Угу. Ох, це ж час.
Зараз і гроші, <laughs> і попадос.
І гроші, час і гроші.
І ти точно не будеш когось там просити просто так військових за свої протупи.
Так.
Ну, але там ми стараємося, коротше, все має бути якісно по-любому. У військах то однозначно. Ми сидимо на це дуже багато часу витрачаємо.
Угу. Борисе, останнє запитання. Скажіть, будь ласка, от можна уявити, що в якийсь доволі короткий час, а ну зрозуміло, що якби там хто не казав, той же новообраний президент Трамп, що війна закінчиться, ну вже не за добу, а за там півмісяці, умовно кажучи, вона не закінчиться, і військові про це насамперед кажуть. От можна все ж таки уявити, що час, за який роботи і техніка якомога більше, не кажу повністю, якомога більше замінять людей, що дуже важливо, скоротиться.
Умовно, що якщо скажуть, що немає війни, ми швидше зможемо роботів робити.
Ну, ні, я маю на увазі, що на полі бою будуть не стільки, скажімо, піхотинці, а роботи.
Я вам скажу неутішну новину.
Брати позиції і так далі. Угу.
Цей час, да, як зашвидко, залежить навіть не від виробників. Уявляємо ситуацію, що зараз у нас є всі ці роботи.
Угу.
Прямо зараз є там умовно 6 тисяч, 6, хай буде, да, 60 тисяч роботів, які працюють і всі знають.
Угу. 120 мільйонів тисяч. Угу.
Наступне ж питання, а коли почнуть їх використовувати, вміти використовувати?
Тому що інколи ти маєш класну автоматизацію, класні роботи, але через невміння ти втрачаєш ще більше людей, бо роблять глупості, показують себе не там, де треба.
Угу. Тобто навіть не тільки впровадження бюрократичне, про яке ми казали, а ще і навчання, вміння, да, навчитися працювати з цією, а тут, ну да.
Угу. А там ще і контракти є, а сам виготовлення, а буває, що щось неправильно, а десь щось деталька вилетіла, десь при перевезенні якісь проблеми є, а десь, де там батарея незмінна в робота, і вже людям там треба десь тими генераторами сидіти, вони свої позиції показують, а десь просто лафет немає, чим перевозити тих роботів.
Угу. Угу. Знаєте, я запитую абсолютно як обиватель, але я просто так десь порівняв про себе з дронами, які, ну, дуже швидко зайшли в цю війну, так би мовити, і заполонили небо, заполонили простір, їх, ну, мабуть, десятки тисяч, якщо не сотні, але це інше все ж таки, да.
Угу. Так, але це інше.
Та.
Інше, тому що у них вже була технологія готова, сам виріб уже був, існував, у Mavic, який всім підходив, різних цих.
Угу. Ага.
Та, у нас там дуже цікаві вироби, ну, ліпші, ніж за кордоном, але вже все було, і була основна проблема, що треба було школи вчити, застосування, вміння, що, виявляється, і скиди можна дороблювати, і все інше. А у нас вийшло так, що з наземкою, при тому, що існували ці роботи, але вони коштують 300 тисяч доларів за кордоном. Аналог нашого десь 300 штук коштує. Хто такий робот, де ще використає теж.
Ну, само собою. Ну що ж, Борисе, дуже дякую за розмову, за те, що ви знов завітали до нашої студії. Нагадаю, що з Борисом Дрожаком я говорив, зараз говорили ми про технології військові, дуже цікаві, про такі, які не можна навіть взагалі детально представляти, і слава Богу, само собою, і про те, що, ну, що будуть сюрпризи, я так скажу, само собою.
Ну, воно як буде, що по паблікам ганять, щоб ви розуміли, і закордонних, то тоді буде легше <laughs> показувати.
І також. Ну, ви знаєте, головне, щоб для ворога це було неприємним сюрпризом насамперед, мені здається.
У них там хватає.
Дай Боже. Да. Дякую дуже. Дякую всім, хто нас слухав, дивився і дивиться, і слухає, правильно робите. Я, Філіп Дикань, з вами прощаюсь. Завтра відкриє наші прямі етери Володимир Носков, наш колега, о 10 ранку, як завжди, о 2. Це час, традиційний час Кирила Лукаша. Ну, а ввечері знов з вами почуємося. І зараз я передам слово колегам-новинарникам, але потім все ж таки на честь ще одного сьогоднішнього іменинника буде музика.